Ви пара?
Звичайно, ми чоловік і жінка вже 27 років. Ви вже один раз мене знімали з моєю дочкою.
Тільки з дочкою.
Да.
Точно, я згадала. Ми історії пар знімаємо. Ви пара?
Ні, це мій
Це моя дочка.
Ой, це ваша дружина виходить.
Ну так.
Я пам'ятаю це точно.
Ви думали, що ви мене підловили з іншою жінкою, так?
Так, я вже думаю, зараз буде викриття.
<laughs> Молодець.
Як познайомилися?
На вулиці. Зрозумів, що це моє кохання.
А ви про що подумали?
А вона мене не Вона не побачила мене, я побачив і шукав її.
Я взагалі ні про що не думала.
Це я проїздом їхав і побачив і шукав.
Що найважливіше в стосунках?
Відчуття, повага, впевненість і правда.
А ви що думаєте?
Він вже все сказав. Я про любов.
Як вам чоловік робив пропозицію?
Він просто взяв і поставив штамп.
Отак.
Так.
Я насправді робив гарну пропозицію, ми зустрічалися і ну, взяв.
Але взяв і просто поставив штамп.
Всі так роблять, ставлять штамп.
Чи важливе для вас було одруження у ваш час, чи ні?
Одруження – це основа. І зараз теж потрібно одружуватися, тому що сім'я – це надважливо для всіх. Це ті люди, які точно будуть тебе захищати, ті люди, які точно будуть твоєю маленькою армією, підмогою у всіх відношеннях.
Чим ви займаєтеся?
Ми бізнесом.
Бізнесом. І ви так само, так?
Готельним.
Що молоді побажаєте, яка шукає себе сьогодні?
Якщо людина хоче бути щасливою, вона має спочатку перемогти в собі всі страхи і комплекси, стати вільною. А вільна людина завжди себе знайде. То я бажаю всім стати вільними, бажаю всім жити в прекрасній країні Україна, мирній, надіюсь, що ми досягнемо того, про що мріємо.
Хай не перестають шукати.
Клас.
Бо це насправді безкінцевий процес, і кінця краю цьому немає. Просто це цікаво в процесі робити.